Тут Праса Ештрела. Праса Ештрела в Мінделу, де е, африканський е, ринок. Африканський ринок. Тут е, можна знайти дуже багато п- товарів із Африки. Оці всі кольорові тканини, е, вироби з дерева. І тут дуже багато лагодять телефони, електротовари. Я зараз туди піду. І йдемо в маркет показати вам продукти. Це от наш маркет. Є апельсини чотириста сімдесят п'ять ешкуду, а лимони чотириста сімдесят п'ять. Яблука. Груші сто сімдесят п'ять ешкуду. Це долар сімдесят п'ять. Мандарини чотириста вісімдесят. Яблука двісті. Таке от. М, скільки коштує випивка? Ого, Шеріданс коштує п'ятдесят доларів, рахуйте майже. Капець. Сафарі коштує дві тисячі чотириста. Я брала за дві в іншому магазині. Бейрау, португальський напій, лікер. дві тисячі шістсот. двадцять шість доларів. Різні такі от. Я цього не знаю. Ве... Веннекер. Оце що таке? Джек Деніелс. шість тисяч вісімсот п'ятдесят, шістдесят вісім доларів. Який Бейліс прикольний. Бачите? З чарочками на подарунок. Набухатись можна в Кабо-Верде. Мартіні. дві тисячі вісімсот дев'яносто, це одна літра. Мабуть, Россо. Мартіні Россо. Давайте подивимося закуску. Різні ковбаси. Ого! Це кілограм? Ковбаски, різні ковбаски.
Шинка. Неправильно, правда, шинку зберігати з повідлом. Нарушають. Порушують. <coughs> Порушують. Аж, аж закашлялась за суржик. Тут різні такі от ем, така штукотінь. сто шістдесят чотири ішкуду бокали. двісті дев'яносто ішкуду бокали. Які бокали красиві. У мене такий, до речі, був бокал. Я всіх купила по одному. Всі які красивенні. двісті дев'яносто ішкуду. Коротше, ви зрозуміли вже, що напитися можна. Яка картина. Скільки вона, цікаво, коштує? Не написано. Вона проста. Тисяч три, мабуть, коштує. Хоча це все зроблено з каменю. Красива картина. Ну, яка пателенька. Пателенька гриль. шістсот дев'яносто шість. І шкуду. Пательня гриль. Прикольна така, бачите, невеличка, компактненька. Такого кольору прикольного, салатового. А здалося, що подряпана, ні, то витирається. Ну, яка каструлька. Яка класненька каструлька, друзі, подивіться. Щоб борщик варити. Класненька. На одну порцію так. чотириста вісімдесят шкуду. чотири вісімдесят в доларах. Тут все є, бачите? Каструлі різні. Це якась каструля на пару робити. дев'ятсот п'ять шкуду. Щось таке типу. Пароварка, скороварка. Десь тут такі колись я бачила смішні е- для кави, такі як ці, тільки величезні на п'ять літрів. Це на літр. Забавно, правда? Туалетна бумага, п'ятдесят п'ять шкуду. Тут дуже тонка ту-, туалетна бумага. Туалетний папір. Туалетний папір. Тут дуже багато оцього для волосся. Гелю, е, крему для укладок. двісті двадцять п'ять, двісті, сто двадцять, різні ціни. Я взяла за сто дев'яносто. Такий от. Нівея крем. Нівея чотириста п'ятдесят вісім і шістсот тридцять більше.
Треба буде, до речі, я беру Алмафі крем. Треба буде потім узяти. Він коштує, о, він коштує сто вісімдесят шкоди. Бачите, такі от великі. Все для догляду за волоссям. Дуже багато для догляду. Це для волосся? Так, що воно таке? Що це за продукт такий? Асаї, гуарана. Це якась маска, типу, для волосся. Мені подобається е, Екс. Акс. А ще він тут називається. Дезодорант для жінок. Рожевий такий. Він такий класний. Але його тут нема чомусь. Я тут, тут брала. До речі. А, є. Є. триста дев'яносто шкоди. Він дуже класний. А ще. For her. Прикольно, він дуже класний. Він такий прямо ніжний, ніжний, ніжний. Обожнюю. А фарба для волосся. Нема фарби для волосся такої, як я брала. Це двісті двадцять п'ять шкоду така. Нема, мабуть. Чи є? Мабуть, нема. У мене ще одна темна є. Ще одна темна є. Тут дуже багато цих йогуртів, молока. Таке, що без холодильника зберігається. Тому що тут, ну, це ж острови, тут екстремальні умови. Марси, твікси. Нема шоколаду, такого, як я люблю. А то лезо? А то лезо треба буде взяти. Такі от справи. Я зараз піду на ринок фруктовий. Там папая. Зараз папая, мабуть, дешевше. два долари за кіло. Візьму кіло папаї. Кіло папаї, зеленої цибулі, банани. От такі справи. Таке от у мене сьогодні відео, друзі. Ще познімаю. Це тільки один маркет. Чашечки. Ну, який сервізик. п'ять сто п'ятдесят. п'ятдесят один долар. Ну, сто шкуду це приблизно один долар. Плюс-мінус. Такі от справи. Вода. сто двадцять шість із шкоду. Вода така приблизно сто двадцять шість, сто тридцять.
Такі от справи. Місцеві лимонади кабовердійські. Ні, це, здається, не кабовердійські. тридцять п'ять шкуду. Соки. Соки. Компал. двісті сорок три. А сто вісімдесят шість. Компал. Я люблю таку от мальту. Це таке як квас. сто сімнадцять шкуду. Він такий класний. От саме оці три конячки. Такий класньовий напій. Моя мама Геркулес тут бере. Непоганий. Коржики. Оце місцеві коржики. сто тридцять вісім ішкуду. Це простенькі, такі класні. Оці дуже класні. Медові. Зроблені на Санто-Антау, на сусідньому острові. Самі от натуральні, самі простіші коржики. Оці всі, вони різні. сто п'ятнадцять. Тут скільки грамів тут? Скільки тут грамів? Мабуть, пів кіло. Пів кіло. Такі, дуже вони смачні. Найпростіші, найнатуральніші. А такі упаковані імпортні я не дуже люблю. Я люблю природню їжу. Квасоля. двісті вісімдесят дев'ять. Це тут пів кіло, мабуть. Чи кіло? Кілограм. двісті вісімдесят дев'ять. Біку. Я забула, як біку буде українською. Мабуть, нут. сто дев'яносто два пів кіло. Чи тут кіло теж? Тут нема кіло, тут пів кіло. Такі от справи, лялька. Такі от справи, друзі. Картоплю я беру на базі. сімдесят шкуду, сімдесят центів. Я бачила, нова ціна сімдесят центів. Так що так. Великі пательні. Праски. О, три, три, вісімсот праска. тридцять вісім. Міксер. три чотириста шістдесят п'ять. Таке.